Ну, насправді дивна ситуація. Росіяни хотіли, щоб ми просто падали на коліна перед ними і просили хоч якихось перемовин. А виходить все навпаки. Вони б'ють по нашій інфраструктурі, а про перемовини, ну, я не знаю, як ще можна просити. Тобто вже немає ніякої дипломатичної мови, немає жодних дипломатичних натяків. Це навіть складно уявити, коли в світовій історії, мабуть, навіть якісь середньовічні часи так відверто і якось, ну, мені здається, це просто їх принижує, це їхнє благання про перемовини з країною, яка, ну, начебто потерпає від енергетичного колапсу. Ну, не просто, але прорвемося.
Ну, я думаю, що дуже непросто з кожним днем в власному домі в Російській Федерації і в двох президентів-диктаторів Путіна і Лукашенка. Я сьогодні слухав Лукашенка коментар після саміту ОДКБ, де він звертався до України, до українського керівництва про те, що йдіть на перемовини, інакше не буде в цілому України, бо ніхто ж не згадає ті жертви, бо ми ж, хто пам'ятає про жертви Другої світової війни, там 30 мільйонів, хто їх згадає, ну, буде ще пам'ятати Білорусі, Росії, нібито Україна боком просто пройшла Другу світову війну. Але я, апелюючи, хочу сказати, що цю війну точно ніхто не забуде. Бо на цій війні тисячі, десятки тисячі телевізійних камер. Ви задайте в інтернеті, Фейсбуку, чи в Вікіпедії, чи мову Ізюм. І вам все, кожній людині в будь-якому куточку світу все пригадається. Тому тих злочинів, які сьогодні здійснює Російська Федерація, абсолютно ніхто нічого не забуде, розумієте? І кожна жертва буде на пам'яті, і військовий трибунал не за горами. Сьогодні європейські інституції фактично теж визнають і вказали пану Лукашенку про те, що його чекає військовий трибунал як співучасника цих військових злочинів. І ми сьогодні побачили на саміті ОДКБ, що саміт завершився нічим. Фактично Вірменія, як один з найбільших союзників Російської Федерації, яка, правда, не підписалася під військову анексію, тобто не дала ні зброї, ні своїх солдат, але зла на президента Путіна через фактично не підтримку в Азербайджану вірменському конфлікті, відмовилася підписувати підсумковий документ по ОДКБ. Путін нервово кидає ручку, Лукашенко розводить руками. Тобто не все гаразд в їхньому власному домі. І я б так бачу, що навіть коли ми будемо без світла, коли ми будемо без тепла, коли ми будемо без води, коли ми будемо без засобів електроенергії, а Росії це буде гірше. Нам важливо протриматися. Безумовно, що Україна протримається, але безумовно, що це треба, щоб це розуміння було у наших міжнародних партнерів, тільки наростаюче розуміння, тому що тут вже точно не про втому від України, тому що весь світ цивілізований, він є свідками не то що гуманітарної катастрофи, він свідками величезного геноциду, рівня якого в історії людства не було. Ми не можемо себе порівняти з часами війни якоїсь там середньовіччя, чи навіть часами Другої світової війни, коли ну так не зносили з місця житлові квартали, цілі міста, як зносять зараз ці варвари 21 століття. Тому очевидно, що Україна вистоїть в цьому сумніву немає.
Давайте все-таки подивимося оцю цитату Лукашенка. Ви частково про неї сказали, але важливо почути ці його слова, тому що те, що він сьогодні сказав, він фактично нам погрожував зникненням, так? Все в руках України. Не тому, що я хочу спихнути цю тему на Зеленського та Україну. Дійсно, все зараз в руках України. Якщо вони не хочуть загибелі, до того ж у величезній кількості людей, важко, тяжко, але треба зупинитися, треба це припинити, тому що далі буде повне знищення України. Це не те, що Путін говорив якось задовго до операції, що це загрожуватиме втратою державності, це буде знищення України, треба зупинитися. Ось так сказав самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко. І так погоджуюся, що трибунал за ним також вже просто плаче і чекає, і тікати йому буде справді складно. Давайте зразу Пєсков, речник президента Путіна, він теж сьогодні про це сказав. От керівництво України має всі можливості, щоб вивести ситуацію у нормальне русло. Має всі можливості врегулювати ситуацію, виконати вимоги Російської Федерації і зупинити таким чином усі можливі страждання мирного населення. Ну ось так вони хочуть на цьому наголосити, що ми тут просто страшенно страждаємо. І ми, звичайно, розуміємо, що, можливо, ну, нам тут у Львові поки є можливість підключити генератори, хтось має світло і тепло ще вдома, і газопостачання. Нам, звісно, що, мабуть, легше, ніж людям в Херсоні, які сидять вже практично місяць без тепла, світла і без всього, але ми готові цим людям також допомагати, і вже є сформовані так штаби порятунку і в Києві, і у Львові, які відправляють і гуманітарну допомогу цим людям, тому вони не залишаться наодинці зі своєю бідою, це 100%. Олег Синютка, вам слово. Як ми маємо гуртуватися, знаєте, в цих всіх непростих умовах, в яких ми зараз є?
Думаю, що багато людей, які нас дивляться сьогодні, чують, вони є в кращій ситуації, ніж ті люди в Україні, які після чергової російської атаки сидять без електроенергії, без води, без тепла. І їм, направду, складніше, аніж тим людям, які сьогодні бачать і чують нас. І я хотів би звернутися до тих людей, які сьогодні є в аудиторії «Говорить Великий Львів». Дуже важливо, щоб ми в своїх позитивах і в своїх маленьких радостях не закрились. Сьогодні дуже важливо, щоб ми поділились з тими людьми, які сьогодні перебувають ще в гіршій ситуації. Бо це є і оця справжня єдність, яка нам допомагає протистояти рашистам. Бо чи будуть ще випробування? Я переконаний, що будуть ще випробування. Але чи може це зламати нашу віру в перемогу? Точно ні. Чи може це похитнути нашу впевненість в перемогу? Точно ні. Чи є розуміння того, наскільки високу ціну ми будемо платити за нашу перемогу? Звичайно, що так, бо це не просто наша перемога, це можливість для наших дітей бути частиною цивілізованого світу. І от ми наводили цитати Лукашенка, Пєскова. Для кого вони говорили? Вони говорили це для цивілізованого світу. Їх ніхто там не чує і не чекає, бо Європарламент визнав і Росію, і Білорусію терористичними державами. І це перший крок для того, щоб вони стали ізгоями в світі. Вони це говорили, звичайно, для своїх мешканців, для того, щоб ще більше обдурити і росіян, і білорусів. Але вони це говорили для українців. Чому вони це говорять для українців? Бо вони хочуть нас розділити. Вони хочуть в частині громадян України посіяти оце зерно невпевненості, а може справді мир принесе Україні краще життя. Ні, ні і сто раз ні. Тому що Росії потрібне перемир'я для того, щоб перегрупуватися, для того, щоб наростити свої сили і ще з більшою силою вдарити по нашій країні. Тому сьогодні дуже важливо, щоб ми не дали московитам жодного шансу. І сьогодні це важливо від тих людей, які в аудиторії, від керівництва української держави. Це сьогодні дуже важливо від кожного громадянина України. І тому моє звернення є дуже простим. Якщо є така можливість, треба поділитися з тими, хто сьогодні в гіршій ситуації. Якщо є сьогодні можливість підтримати, треба підтримати тих, хто перебуває ще в гіршій ситуації. І я переконаний, що така єдність дасть нам сили. От сьогодні зранку, коли я їхав на роботу, я почув новини з Одеси, де ситуація була гірша, ніж у Львові. І це було просте інтерв'ю з простою людиною, яка вийшла на свою роботу, в свою кав'ярню швидше, для того, щоб людям, які будуть теж прямувати на дорогу, просто зігріти і дати чай. Просте рішення, дріб'язкова послуга, але в скількох серцях цей чай відобразився вірою в нашу перемогу, в нашу єдність. І тому я ще раз і ще раз звертаюсь. Ми маємо бути разом. Ми маємо своїми позитивами поділитися з тими людьми, кому важче. А ті люди, коли сьогодні попали в особливо скрутні ситуації, не мають опустити руки, мають повірити в себе, в країну і в нашу перемогу.
Давайте зараз процитуємо ще Олексія Данілова. До речі, в контексті того, що відповів Олег Синютка, дуже лягає з приводу того, будуть чи не будуть перемовини. От що сказав секретар Ради національної безпеки та оборони України, диктуємо по складам. Знову повторюється, ні ваші ракети, ні ваші шахіди, ні ваші обстріли пологових будинків ані на міліметр, ані на крок не наблизять ваше бажання про перемовини. Лише єдине бажання нищити рашистську потвору з країною-терористом. Перемовини тільки через приціл сил оборони. Влучно від Олексія Данілова. Знаєте, коли ми слухали в нашій студії заяви Лукашенка, мені здається, що самопроголошений президент Білорусі має думати про силу своєї армії в контексті сили Збройних сил України. Тому що, як то кажуть, можна і договоритися, хоча кажуть, і наші всі високопосадовці постійно на цьому наголошують, що з білоруським народом точно ніхто воювати не буде. І це правильно. А от що робити з самопроголошеним президентом, це вже питання після нашої перемоги. Пане Костюк, якщо говорити про останній масований обстріл ракетний, що можна сказати про цю тактику? Тому що, ну, вочевидь, росіяни змінили, і вже вони роблять ці поодинокі простріли української інфраструктури чи військових об'єктів. Зараз вони працюють виключно масованими обстрілами, і там десь 20% ракет прориваються і такі завдають шкоди. І що в майбутньому? На що ми можемо сподіватися? І тут хочу також в контексті останніх новин про те, що міністр оборони Польщі попросив ті системи Петріот для протиповітряної оборони, які мали бути направлені з Німеччини в Польщу, передати їх до України. І поляки вже погодились, враховуючи ті напівнатяки, які завжди працюють, можна припустити, що Петріоти в нас з'являться, і наскільки це полегшить ситуацію. І найпопулярніше питання, 3 в одному від усіх українців. Наскільки ще таких залпів у росіян є ракети, на ваш погляд?
Дуже добре сказав Олег Синютка, що до того, як ми маємо триматися, маємо ставитися до навіть чужої людини, українця, так, як би ми хотіли, щоб ставилися до нас, і тоді буде все добре. Але тут звучало питання і цитати йшли, що дуже росіяни випрошують перемовини, лякають, і включився в це і Лукашенко, який незаконно очолює сусідню державу. Я собі нагадав початок ХХ століття, коли гетьман Скоропадський підписав з більшовиками мирну угоду. Більшовики тоді були слабкі, німці були під Петроградом, і Стародубщина, а це, власне, та земля, звідки починав його предок. Частина Білорусії, де під час нашої визвольної боротьби 1648-1654 формувалися козацькі полки. Все росіяни, тоді більшовицька влада все подала, підписала. Мало того, навіть від кордону була зроблена смуга, де не було російських військ. І як тільки німці почали виходити з України, вони все забули, на все махнули рукою і почали займатися своїм. Тобто можна ще згадати, що вони зробили після того, як були березневі статті укладені, кожний раз зменшували, зменшували, зменшували. Українці мають свій особливий досвід. Тому ні в якому випадку ми не повинні їм вірити, тому що це закінчиться катастрофою і знищенням української нації як такої. Тепер щодо ракет. Ну, це не маленька кількість ракет. Все-таки 7 десятків – це, вибачте, не маленька кількість. І знову наші славні сили протиповітряної оборони показали, що вони роблять і як вони роблять, і скільки вони збили. Це дуже велика кількість, повірте, практично більше 80%. Що ж буде далі? І на що сподіватися? Звичайно, велика дяка нашим сусідам полякам. Це і благородно, і вірно, і вони, напевно, найбільше відчувають, тому що так в історії відбувалося, коли Україна втрачала державність, то поляки або мали дуже великі проблеми зразу же, або з часом втрачали державність. І вони якраз те, що говоримо ми, що європейці, Росія не зупиниться, вони підуть далі, так поляки і країни Балтії це відчувають. І це є розумно. Можливо, і німці десь в душі хотіли би віддати зразу, але не насмілюються. Тому, поки йде розмова, я думаю, що та розмова має завершитися позитивно. В цій студії в липні місяці йшла розмова про те, що американські політики, відставні генерали пропонували зробити закрите небо над Західною Україною, щоб можна було, так сказати, влікувати наших переселенців, в спокої тримати. Ну, від цього відмахнулися. Зараз розмова знову йде про закрите небо. Ну, дехто із фахівців каже, не можна закрити небо. Звичайно, повністю не закриєш. Але є такий вислів прикрити певну частину України. І, як бачите, навіть якщо зразу цього не зроблять, то ви говорили про патріотів. Патріоти, ну, дальність практично до 100 кілометрів. Ми ж знаємо, скільки від кордону до того ж Львова. Тобто, розумієте, про що йдеться. Але відбулася ще одна подія, яка тісно пов'язана, і її теж сьогодні згадували, з тим, що буде в подальшому. Ось дивіться, Європарламент визнає Російську Федерацію державою-терористом. Тепер ми задаємо питання, це ж ядерна держава.
Спонсором.
Може бути членом Ради безпеки держава-терорист ООН?
Тобто має щось рухатися і має стояти питання, щоб їх виключати. Є ще одне питання, ми мало підкреслюємо це, але ж Україна перша і поки що єдина держава в світі, яка віддала свою ядерну зброю. І хто би що там не говорив, і як би там не планував Китай, але ж вони розуміють, який створюється в світі прецедент. Якщо немає ядерної зброї, то ти слабкий, тобто нарощується гонка озброєнь. І ви знаєте, що є вже двопартійне звернення до міністра оборони Сполучених Штатів на те, щоб українцям нарешті надали, ну, щось солідніше. Щодо того, як будуть розвиватися бойові дії, я думаю, ну, по-перше, для нас це буде дуже погода. От дають нам легкі автомобілі, які не будуть грузнути. І, звичайно, виглядає так, ну, по-різному можна говорити, але виглядає так, що, зважаючи на те, що росіяни кинули дуже великі серйозні сили в районі Бахмута, а там якраз ті десантники, морська піхота, які вийшли з правого берега Херсону, вони там є посилення. Трішки вони тепер вони дуже переживають Сватово-Кремінна. Ось тому, що є у них і політична мета, якщо вони ж оголосили, що так звані ЛНР і ДНР мають бути в тих кордонах, які в адміністративних кордонах областей, а в них цього немає. Тому, щоб щось з цим робити, вони мають вийти на якийсь результат. І якщо при добрій погоді, при тому, що нам дадуть ту зброю, яку треба, тому що, ну, вже давно назріли і танки, і літаки за Петріоти, а за Петріотами є щось інше. Дуже цікаво, Ізраїль зробив заявку, ви чули, що вони нададуть Україні, якщо Росія буде брати ракети в Ірану. Не знаю, що краще, що гірше, бо те, що вони заявили, певним чином стримує, щоб Іран не надавав ці ракети. Але якщо би таке сталося, це дуже серйозні, ми би отримали ракети, нам багато що би дозволяло. Тому світ із висловлення, ну, скажімо, Європарламент ухвалив, але це, власне, як рекомендація. Але завершуючи час рекомендацій, тому що як зараз краще потратити більше грошей і все-таки дати потрібне нам озброєння, чим пізніше кровавитися на полях Європи. І мені видається, що якраз оце визріває, і цілком можливо, що ми це відчуємо ще до Нового року. Ну і не кажучи те, що в нас і за кордоном готуються фахівці на певні види зброї. Тобто зараз момент Мають зважитися і Сполучені Штати Америки, і наші союзники на якусь дію, ну насамперед, щоб дати нам зброю, а можливо і далі, тому що далеко зайшло. Я собі не уявляю, як зараз на Раді безпеки люди, які представники країн, які голосували, що ну, та же Велика Британія, та же Франція будуть спілкуватися з представником держави-терориста. Ну це ж такий удар. Тобто це ще не переосмислено, але цей процес іде. І велике сподівання, що таке, зважаючи на ту погоду і так далі, не тільки зброю будуть надавати, а будуть надавати і амуніцію, щоб наші хлопці менше мерзли і почували себе краще в тій ситуації.
Пане Цимбалюк, але все-таки, пан Костюк, коротко, а будуть ще масовані ось такі обстріли, багато ракет по енергетиці, як ви гадаєте, будуть?
Будуть, мені важко сказати, декілька, може два, може три. Вони не можуть кожен день це робити, вони приберігають, тим більше вони ще й виробляють, невелику кількість виробляють, і вони роблять саме масовані, тому що ну, одиночні легше перехопити. А коли йде масовано, розумієте, задіяна система наша ППО вся, і перевантаження іде, і то дуже щільно, і все-таки проходять.
Зрозуміло. Готуватися треба до всього. Так, це дані від Міністерства оборони нашого про те, скільки ракет вони вже використали, скільки в них ще є. Ну, є чимало. Пане Цимбалюк.
Сьогодні рівно 9 місяців з дня початку широкомасштабної війни Росії проти України. Насправді, давайте згадаємо, це як тоді, в якій ситуації була Україна, український народ, українські збройні сили. Насправді ми були один на один з ворогом. І ті заяви, які тоді говорив і Пєсков, і Лукашенко, вони кардинально змінилися. Тоді той же Лукашенко казав, що декілька годин і Росія Україну завершить так звану їхню спецоперацію тощо. А сам надав територію і сьогодні надає для агресії Росії з України. Насправді за цих 9 місяців світ змінився. Українські збройні сили стали сильнішими, український народ, як на мене, став більш об'єднанішим. І саме завдяки нашим патріотам, воїнам, У нас повірила вся чи більша частина світу. І нині, хто тоді був з нами, нині більше 50 держав офіційно допомагають зброєю, амуніцією. Це справді велика перемога. І на Збройні Сили України сьогодні рівняються в тому числі передові підрозділи країн НАТО. Вони вже визнають міць української системи оборони. Якщо казати, пан Костюк говорив про зовнішній аспект, так, сьогодні світ теж по-іншому реагує. І навіть ті відверті інтерв'ю CNN Джонсона говорять про те, що в перші місяці, лютий і березень, нас насправді не так і підтримувала Європа. Дехто чекав, що ми мали б нібито здатися. Це теж одна, як мені видається, перша порція зізнань, щоб відкрити завісу, а як же ж відносились тоді до нас, а як зараз? Зараз пройшло переосмислення світового політикуму, що справді Україна захищає не тільки Європу, а захищає цілий світ. І, до речі, 4 держави – це Прибалтійські, Латвія, Литва, Естонія і Польща – визнала офіційно на рівні парламентів державу Росія тероризм.
Чехія.
Чехія. І так само Європарламент. Це справді політичний сигнал, який не матиме юридичних наслідків, але за ним пішли б мати зовсім інші сигнали для європейських парламентів і, звичайно, для Організації Об'єднаних Націй. Нині непроста ситуація. Ми маємо нарешті зрозуміти і не соромитись визнавати, що Росія нічого не береже, ні росіян, як кажуть, кількість людей, ні техніку, кинуто все сюди в Україну. І коли Путін програв Київщину, коли Путін програв Харківщину, програв Херсонщину, у нього залишається одне – це терор енергетичний, терор інфраструктурний і мирного населення. Але коли Пєсков офіційно це заявляє, тобто він визнає, що Росія справді держава-терорист, яка вже не воює, а нищить і робить терористичні акти. І наступним кроком, і про це вже говорить Європа, що має бути створений міждержавний міжнародний трибунал. І там має бути найвище керівництво не в якості учасників, а організаторів, такі як Путін, як керівництво Збройних сил Російської Федерації, Лукашенко та інші. І мені видається, що це вже дозріло. Парламент на своєму рівні ухвалив всі, підкреслюю, всі документи юридичні щодо створення бази в нас в Україні. Дякуючи міжнародним партнерам і прокурорам Міжнародного кримінального суду, ми вже маємо офіційно юридично зафіксовані сотні, сотні, підкреслюю, скоєних злочинів росіянами на території України. В певних епізодах навіть встановлені конкретні особи. Це також будуть доказами в цьому суді. Я нині хотів би також подякувати нашим енергетикам, хотів би подякувати комунальникам і надзвичайникам, бо це мужні люди, які на рівні з Збройними силами України сьогодні захищають мирне населення і дають можливість забезпечувати військо. Вони люди скромні, дехто з екранів телевізора, з єдиного телемарафону розповідає, де що відновлено. Бажано, щоб показували цих людей, бо саме вони вдень і вночі відновлюють енергетичну систему, до речі, яка дуже є складною, частково радянською. Обладнання в Європі аналогічно немає. Сьогодні в вашому ефірі про це говорив шановний пан Плачков. Тобто є об'єктивні речі, але завдячуючи мужності українцям, сьогодні Україна живе, економіка існує, сьогодні держава виконує всі свої зобов'язання по виплаті пенсій, по сплаті зарплат бюджетникам. У нас є питання там стосовно індексації інших речей. Це ми до цього дійдемо в наступному році. Але держава функціонує, не дивлячись ні на що. І однозначно буде непроста зима, але весна буде мати ознаки переможного контрнаступу українських збройних сил. Я в це вірю.